Єгипетському фермерові Мохамеду корови тепер дають не лише молоко та м'ясо, а й теплову енергію. Її виробляє біогазова установка, яку недавно розмістили біля його дому в провінції Бені-Суейф. Фермер збирає гній, поміщає в реактор і додає воду. Потім починається процес ферментації, виробляється метан. Далі шлангами він надходить до газової плити. Мохамед каже, що тепер щомісяця замість чотирьох газових балонів купує лише один.
حوالي من 350 جنيه أو 450 جنيه أو 500 جنيه كل شهر توفير.
Установка дає мені змогу економити коло 500 єгипетських фунтів на місяць.
Гноєм, що залишився після ферментації, можна підгодовувати рослини. Тому фермери почали використовувати на 60-70% менше хімічних добрив.
Органічні добрива корисніші для ґрунту.
وفرت معايا في الكيماوي، تمام.
Хімічні добрива корисні тільки рослинам, а органічні ще й ґрунту, оскільки він стає пухкішим.
بالإضافة ان هو سماد عضوي بقى مفيد للأرض، يعني هو مفيد للأرض غير السماد هو اللي هو طبعا.
Біогазові установки розміщує на фермах одна єгипетська біоенергетична компанія. У селі, де живе Мохамед, їх уже 100. Устаткування оплачують доброчинні організації.
Вони подбали про розміщення установки, проведення газових шлангів і підключення до газової плити.
وهم قاموا بكل حاجة بالمباني وكل، إحنا أنا الحفر وجمعنا المخلفات بتاع الماشي فقط.
Нині майже 10 мільйонів єгипетських домогосподарств купують газ у балонах, бо не під'єднані до системи газопостачання. Водночас балони з газом постійно дорожчають. Біогазові установки можуть зменшити витрати. У Єгипті 5 мільйонів голів великої рогатої худоби. Щороку тварини дають понад 50 мільйонів тонн гною. Цього вистачило б на мільйон побутових біогазових установок. Поки що в країні їх лише 5 тисяч. Це 0,5% потенціалу Єгипту.